І пані Тетяно, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про розлучення. На жаль, якраз через війну багато сімей розпадаються і офіційно розлучаються, зокрема через те, що багато хто знаходиться, наприклад, знаходиться за кордоном із сімей, якщо говорити, зокрема, про чоловіків чи про захисників, які на фронті, з іншого боку, через окупацію теж сім'ї розпадаються. І хочемо обговорити загалом з вами про те, що варто знати, що починати і яким чином підходити до цього процесу, чи можна тут, наприклад, обійтися без адвокатів, без правників, а за яких умов все-таки варто звертатися за допомогою до юристів.
Дякую за запитання. Отже, в Україні з, в зв'язку з введенням воєнного стану, тобто існує два способи розлучення. Перше – це через органи РАЦС, інше – це через суд. Тобто, наприклад, якщо чоловік військовослужбовець, можна, і він надає згоду на розлучення, взагалі в моїй практиці таке є, вони в основному не заперечують проти цього. Тобто він надає згоду, командир військової частини посвідчує цю згоду, він має на це право. Дружина йде до органу РАЦС, подає цю заяву по спливу там тридцяти днів, орган РАЦС, ну, тобто реєструє таку заяву і видає свідоцтво про розлучення.
Пані Тетяно, одразу уточнення, то це йдеться за яких умов?
Якщо дружина, наприклад,
Тобто, якщо чоловік і дружина, наприклад, не мають спільного майна чи не мають дітей, так?
якщо е, це майнове питання, це окремо, якщо в них немає неповнолітніх дітей, дітей і вони обоє ну, погоджуються на розірвання шлюбу. Тобто в такому випадку так. Якщо, наприклад, чоловік не згодний з розірванням шлюбу або вони мають неповнолітніх дітей, отже, тоді такий випадок тільки через суд. Але, в принципі, тут потрібен залучення правника, адвоката, і навіть якщо чоловік, буває така ситуація, перебуває в зоні активних бойових дій і немає взагалі ніяких документів від нього, ну, тобто це не згода, ні згода, а, жінка подає позовну заяву про розлучення до суду. А в такому випадку судовий процес затягується, але суддя виносить заочне рішення про розірвання е, шлюбу цього, бо є стаття двадцять чотири Сімейного кодексу України, ніхто не може, ні жінка, ні чоловік примушений перебувати в шлюбі. Тому такий варіант.
Пані Тетяно, наприклад, якщо частина сім'ї, наприклад, дружина перебуває за кордоном, то чи має вона можливість звернутися, наприклад, в консульство, чи вона все-таки має приїхати в Україну і звернутися до РАЦСу для того, щоб подати заяву на розлучення?
А, Дивіться, в такому випадку дружина вона має право звернутися до консульства або а, до іноземного нотаріуса, засвідчити заяву на згоду про розірвання шлюбу, плюс ще одна заява має бути, тобто це повідомлення про те, що її, вона не буде присутня в РАЦСі, але це при умові, якщо у них немає дітей неповнолітніх. От, і потім чоловік, який перебуває а, на території України, йде до органів РАЦС і подає таку заяву. Тобто ця заява має бути нотаріально посвідчена. І присутність одного із подружжя, в принципі, це можливо і немає тут ніяких проблем.
Пані Тетяно, скільки це займає процедура часу і які документи слід принести до РАЦСу, і чи там видають згодом теж якісь документи, зокрема, можливо, свідоцтво про розлучення?
Так, тобто це по часу мінімум тридцять днів. Подружжя має подати оригінал свідоцтва про шлюб один, ну тобто хто чоловік чи дружина. А потім має подати копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, сплатити державне мито. Зараз станом на двадцять четвертий рік це вісім гривень п'ятдесят копійок, це нуль цілих п'ять десятих відсотка неоподаткованого мінімуму доходів громадян. От, і якщо чоловік зараз, то він має подати військово-обліковий документ, так як в заяві а, має працівник органу РАЦС поставити відношення чоловіка до військової служби. Тобто він чи військовослужбовець, чи резервіст, чи призовник, тобто ну, це є обов'язковим таким.
Ну, тут якраз це, це цікаво, пані Тетяно, то, наприклад, без цього військово-облікового документу розійтися буде неможливо?
Так, це обов'язковий документ, бо це обов'язкова графа, яка є в заяві при заповненні на розлучення.
Пані Тетяно, якщо говорити про розірвання шлюбу, коли у подружжя є діти, то це відбувається лише через суд, ми так розуміємо?
Так, це виключно тільки через суд, бо це не повно, ну, якщо дитина неповнолітня, тобто там до процедура така, перше це розірвання шлюбу, але ж потім і визначення місця проживання дитини, утримання дитини, це вже така ланка тягне за собою, скажімо так, процес довготривалий. Тому тільки подача до позовної заяви до суду. Але якщо, наприклад, більшість судів, ну, от, залишились на тимчасово окупованій території України, то з березня двадцять другого року держава вирішила це питання і надали право Вищій раді правосуддя визначити підсудність, територіальну підсудність таких судових справ. Тобто особа має два варіанти: або вона виїжджає на підконтрольну територію України і тут безпосередньо подає позовну заяву про розірвання шлюбу, або є електронний суд, тобто особа реєструється на підсистемі електронний суд, вона має підпи-, зробити електронний цифровий підпис а, і позовну заяву подати через електронний суд. Ну, безпосередньо, якщо потрібно буде участь у судовому засіданні, то є онлайн-конференція, і вона бере участь навіть під, не, ну, з окупованої території.
От якраз тут теж цікаво дізнатися деталі, пані Тетяно, а якщо, наприклад, хтось один із подружжя перебуває на окупованій території і не приїжджає на суди, не бере участь у судових засіданнях, які відбуваються на підконтрольній Києву територіях нашої країни, то чи в такому випадку може відбуватися розірвання шлюбу і що для цього потрібно, чи тут теж обов'язково мусить бути суд, чи можна це зробити через РАЦС якимось чином?
Отак. Ні, РАЦ – це зовсім окрема тематика, але, наприклад, якщо особа на підконтрольній території України, не на, ну, на окупованій території, то або це електронний суд, ну, засоби такого зв'язку, вона по відеоконференції має право взяти участь, тобто дружина, наприклад, в Україні, а чоловік там, ну, або навпаки, у них має бути онлайн-конференція. От, або просто е, особа та пише, що не заперечує проти розірвання шлюбу, заяву направляє, і суд виносить е, рішення про розірвання.
А якщо особа ніяк не реагує, наприклад?
Тобто не обов'язково, не обов'язково виїжджати.
А якщо особа, наприклад, ніяк не реагує і не підтверджує, або якщо, наприклад, особа перебуває, вважається зниклою безвісти, чи можна розлучитися із таким, з кимось із членів подружжя?
Так, так, це, е, тобто одна, е, наприклад, дружина подає позовну заяву про розірвання шлюбу до суду, а, і потім, якщо інша особа не реагує на це або, ну, немає ніяких документів взагалі від неї, тобто суддя виносить заочне рішення а, про розірвання шлюбу.
Пані Тетяно, а якщо РАЦ, де попередньо укладався шлюб, не працює, то чи може подружжя подавати заяву про розірвання свого шлюбу в інший РАЦ?
Так, звичайно, це, наприклад, якщо подружжя зареєстровано за е, в тому, наприклад, якщо внутрішньо переміщена особа, тобто, наприклад, шлюб укладався в Харкові, вона зараз перебуває в Києві, і в неї є от виписка, що вона внутрішньо переміщена особа, тобто вона може розлучитись, ну, в Києві. От, або за місцем проживання, місцем перебування, тобто договір оренди. От я перебуваю в Києві, я сама з Запоріжжя, наприклад. Тому, ну, такий підтверджуючий документ того, що я перебуваю саме тут, і орган РАЦС прийме заяву до розгляду.
Пані Тетяно, ну але якщо ще говорити, зокрема, про судові позови за наявності дітей щодо якраз розірвання шлюбів, то наскільки вони можуть тривати і на що звертають увагу, як правило, судді, чи можуть вони, наприклад, якось відтермінувати розірвання шлюбу, чи взагалі не розірвати шлюб, за яких умов це може трапитись?
От, наприклад, якщо е, я говорила про статтю двадцять чотири Сімейного кодексу, добровільність шлюбу, ніхто не може бути примушений до шлюбу, тобто в будь-якому випадку, в будь-якому випадку шлюб буде розірваний, але по часу, ну, це, наприклад, може бути і рік, а, тривати сам процес, може, і, може і два роки, тобто, ну, це залежить від судді, від складності справи. Тобто, ну так.
Але цікаво, наприклад, якщо ще говорити про розподіл майна, і чи це теж може впливати на тривалість цього судового процесу, і які документи там, наприклад, слід подавати до суду для того, щоб розірвати цей шлюб.
Наприклад, позов про розірвання шлюбу – це окремий позов, і за нього сплачується, наприклад, там судовий збір, на даний момент це тисячу сто двадцять гривень двадцять копійок. А якщо ми говоримо про поділ майна, це взагалі окреме провадження, це а, виходячи з майна, яке є в подружжя, тобто там квартира, автомобіль, а, ми це все беремо, яким чином воно було набуто, це взагалі окреме провадження, яке суддя бере до окремого розгляду, воно не може бути об'єднане в одне. Так як по розірванню шлюбу це позов не майнового характеру, а встановлення самого факту. Тому так.
Пані Тетяно, але цікаво, чи може, наприклад, бути визнаним недійсним розірвання шлюбу і за яких умов?
Недійсність розірвання шлюбу. Тобто, якщо а, особа була, ну, недієздатна і, наприклад, ем, орган РАЦСу прийняв заяву, наприклад, одна особа з'явилась, інша не з'явилась, але та не надала а, посвідчення, нотаріального посвідчення, і, тобто, ну, це вже такі неправомірні дії органу РАЦС, але це вже буде, ну, недійсність розірвання шлюбу. Так от.
То і, а хто, хто його тоді засвідчує, чи, чи це суд має встановлювати, та, чи яким чином?
Хто має право засвідчувати нотаріальний напис на таких заявах, які подаються до органу РАЦС?
Ні, я маю на увазі, якщо хто може визнати недійсним розірвання шлюбу, це суд, та, чи хто це може?
Це тільки через суд, так, недійсність розірвання шлюбу, це встановлення цього факту тільки через суд здійснюється.
Тобто, але для цього хтось мусить подати позов, правильно я розумію, хтось із подружжя, так, чи як?
Хтось із подружжя, так, або дружина, або чоловік.
Можливо, ще якісь є нюанси, та, які ми не обговорили, на що ви хотіли звернути увагу і наголосити нашим глядачам та радіослухачам, про що варто знати, беручись, наприклад, до процедури розірвання шлюбу.
Мгм.
Мгм. Ну, наприклад, часто задають питання, тобто розірвання через Дію, бо це такий анонс був в інтернеті, от там через Дію десять днів там і так далі. На даний станом на двадцять четвертий рік, то оформити саме розлучення через Дію неможливо, а тільки можна отримати онлайн-свідоцтво про розлучення після такого вже, ну, тобто оформлення. Бо це дуже часто задають таке питання, там десять днів і так далі. Тому, тому так.
Та, ну і на сам кінець, але цікаво ще стосовно документів, е, наприклад, е, свідоцтво про розлучення, е, чи, якщо воно буде втрачено, чи його можна якимось чином е, поновити, і е, чи взагалі наскільки воно потрібне?
А свідоцтво про розлучення, наприклад, якщо воно втрачено, то звертаєтесь до органу е, РАЦ і видають е, ну, дублікат. Тобто в цьому проблеми взагалі немає. От. Ну, тим більше зараз Дія підтягує це саме свідоцтво, можна згенерувати його онлайн.